Церкви Марії Магдалини, каплички.
У вівторок, дев'ятого травня, відбулося засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради.
Відповідно, ми створили з вами комісію, яка відпрацювала всі
Перед його початком Геннадій Дикий ознайомив присутніх з результатами службового розслідування щодо реєстрації права власності церкви Марії Магдалини.
Рішенням виконавчого комітету церкву Марії Магдалини і капличку було передано у власність релігійної громади у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. На підставі цього рішення управлінням житлово-комунального господарства видано свідоцтво про право власності дві тисячі десятого року на підставі законодавства, яке діяло на той час до дві тисячі тринадцятого року. Відомості про право власності містились в архівних даних реєстру з дві тисячі тринадцятого року. Державному реєстратору були подані документи про церкву і каплички, які вже були зареєстровані з поміж іншого майна. Але ці відомості, відповідно, мали суперечності між наявними правами власності і тими, що виникли в подальшому. Відтак, державний реєстратор мав повне право на відмову від здійснення реєстраційних дій на підставі тих суперечностей. Тому комісія дійшла висновку і рекомендує застосувати до державного реєстратора Бурімської такий вид дисциплінарного стягнення, як догана. Друге. Звернутися до Міністерства юстиції України з метою вивчення державним органом відповідних дій. Третє. Звернутися до правоохоронних органів щодо вчинення підстав законності набуття у власність нерухомого майна юридичної особи жіночого монастиря Святої Рівноапостольної Марії Магдалини Білоцерківської єпархії Української православної церкви. В тому числі, важливо, реконструкції існуючої каплиці святого Іоанна Кронштадтського з добудовою та нового будівництва за адресою по вулиці Шкільна, одинадцять в місті Біла Церква.
Також була підтримана ініціатива від навчальних закладів щодо встановлення на фасадах меморіальних дошок. У природничо-математичному ліцеї гімназії номер шістнадцять встановлять пам'ятну дошку Миколі Дмитруку, а на фасаді гімназії початкової школи номер сім Дмитру Рум'янцеву. У ході засідання виконавчого комітету було утворено координаційний центр – орган, який визначатиме шляхи і способи вирішення проблемних питань внутрішньо переміщених осіб.
Від листопада дві тисячі двадцять другого року при виконавчому комітеті діяла робоча група з питань внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні держава декларує створення координаційних центрів взаємодії з внутрішньо переміщеними особами, тому, відповідно, з метою виконання державного рішення пропонується такий проєкт Проект рішення, яким утворюється координаційний центр, затверджується його склад та положення такого центру.
Під час засідання також було надано дозвіл на проведення ряду заходів на території громади та розглянуті інші питання, що забезпечуватимуть життєдіяльність Білоцерківської громади.